Найкраще дітям – новенька форма та яскраві наплічники – обов'язкові атрибути кожного школяра. Та посеред вмісту рюкзаків можуть ховатися й небезпеки. Зокрема, звичайнісінькі на перший погляд зошити. Як та з чого їх роблять, батьки здебільшого лише здогадуються. А окремі взагалі купують шкільний крам навмання. І лише коли малеча вдається до письма, промальовується реальна картина якості товарів.
Деякі зошити, які куплені, батьки купляють на базарі, вони не відповідають той якості. Вони такі, як промокатка, вони притискають, діти притискають, особливо в першому класі, ручку і зразу робиться такий круг. Ми беремо тільки київські зошити, які мають ну, сертифікат, герб, герб міністерства.
Ну, хай він буде дорожчий, але щоб була якість. Я, це в мене перше правило, так само ми. Є такі, розумієте, що папір такий, от сам ми ще колись вчилися, шершавий, то, то буде розпливатися. А коли такий, ну, гладенький, глянцевий, то й набагато краще.
Хто і як переробляє тони паперу у зручний учнівський атрибут, знають у цій лабораторії. Випробувачі центру стандартизації зважають на найменші дрібнички, як то чи бува у зошитах не надто гострі кути, аби дитя не вкололося, і чи безпечні для малечі скоби.
Зошит повинен мати що? Рівні, так? Рівні краї, без зазубрин, без надривів, що суттєво є, щоб не поранити так само людину. І саме основне, що я ще забула сказати, зошит скріплений двома скобами у нас, так? І якщо ми розгорнемо, то ці скоби повинні бути щільно прикріплені, тому що дитина може травмувати, е, травмуватись, коли пише в цьому зошиті. Якщо розгорнути зошит, то горизонтальні лінії повинні збігатися з одної і з іншої сторони. Також повинні збігатися лицеві і зворотня сторона графічних ліній.
В даному випадку.
В даному випадку ви бачите, що просвічується. Ми бачимо, що зворотня сторона просвічується.
Графічна сітка – лідер поміж порушень стандартів, тож товщину ліній стандарт-метрологи ретельно перевіряють із лінійками в руках, лупою та навіть під мікроскопом.
Товщина верхньої лінії робочого рядка має бути меншою за товщину нижньої. От бачите, тут якщо подивитися на двох сторінках, таке враження, що воно повернуте просто. Отут товщина верхньої лінії робочого рядка товща, вона навіть видно без мікроскопа. Якщо подивитися в мікроскоп, ну там буде десь так порядка нуль цілих три десятих міліметра. Товщина верхньої більша за нижню, що має бути навпаки.
Обкладинки зошитів – то взагалі окрема історія. За стандартами вона може бути яскравою, але в жодному разі не агресивною. На її сторінках дозволено розміщувати навчальну інформацію державною мовою і малюнки для розвитку дитини. Та особливу увагу експерти радять звертати все-таки на четверту сторінку палітурки із спеціальним маркуванням.
Назва виробника з усією абсолютною інформацією, адресою, де контактними телефонами повинен бути нормативний документ, згідно якого виготовлений цей зошит. Це або Д С Т У, що я говорила, сорок сім тридцять шість, або технічні умови України. Ну, відповідно, Д С Т У сорок сім тридцять шість. Так? І е, також має бути Дата виготовлення, так, термін придатності зошитів.
І найважливіша порада експертів, аби вберегти дитину від небезпеку рюкзаку, не купувати товари підозрілого виробника.